Всім привіт! Чергове відео, і воно стосується типу даних boolean. Е, мож, цей тип даних може прийняти два значення, які, я думаю, ви вже бачили. Це може бути або true, або false. Ну, ми точно вже використовували їх, сьогодні поговоримо про них детальніше. Стосовно цього, як їх можна створити, це, наприклад, якщо б е, е, назву змінної, як завжди, і, відповідно, можемо присвоїти значення true або значення false. Е, користі такого зараз не дуже багато, проте ми будемо використовувати їх трохи в іншому контексті. Відповідно, е, як ми це будемо робити? Е, створимо, наприклад, іншу змінну, назвемо її myAge, і хай пропишемо якісь значення. Тепер давайте стосовно того, як це значення утворюється. Ми розглядали вже на попередніх відео, як порівнюється, наприклад, рядковий тип даних або числа. Тобто це, наприклад, більше рівне чи строга рівність і так далі. Також є ще, наприклад, що значення не дорівнюють між собою і так далі. І відповідно оті всі операції вони повертають або true, або false. Ми тоді їх використовували і так дійсно ми отримали. Наприклад, створимо змінну ось наступним із user. І, е, наприклад, і тут якусь зміну. І чи в нас от вік більший, ніж, більший, точніше, більший рівний, ніж adult age. І відповідно виведемо це все в консоль. Так, і дійсно, як ми бачимо, ми отримали значення true. Тобто, по суті, ми порівняли два числа, і true відповідає нас, що це є істинне значення. Якщо б, наприклад, у нас тут було, звісно, що сімнадцять, і воно ми отримуємо так, що це є false, тобто брехня. Повернемо це значення. Також можна використовувати ще й інші оператори. Наприклад, є в нас такий оператор, як не, тобто заперечення. Як його би нам використовувати можна було? Наприклад, наступним чином, якщо би ми, ось, наприклад, коли ми хочемо, навіть так зробимо, створимо нову змінну.
І, відповідно, якщо він не, наприклад, не дорослий, значить, він дуже молода людина. Відповідно, ми використовуємо оператор не. І е, також ми можемо ми тут ми можемо вивести. По суті, це можна зрозуміти, так як це досить логічно. Оператор не — це заперечення, відповідно, має вийти протилежне значення. Як бачимо, що двадцять сім дійсно більше рівне, ніж вісімнадцять, проте інше значення отримуємо ми в наступному рядку, як і, в принципі, і очікувалося. <clears throat> І це отак в загальному основна річ, яка стосується цього типу даних. Також ми можемо використовувати їх якось більш розширено. По суті, ми цей тип даних можемо отримати без будь-якого порівняння, наприклад, використовуючи тільки оператор не. І ми отримуємо, звісно, його також з, наприклад, можемо отримати з числа. Давайте отримаємо його з myAge. І від, з числа, наприклад, коли ми двічі застосуємо оператор не. Відповідно, ми, якщо ми застосовуємо раз, ми отримуємо якесь заперечення, але ми застосовуємо його другий раз, відповідно, заперечення до заперечення, і, по суті, мало би вийти попереднє твердження. І, відповідно, давайте подивимося, що ми отримуємо в консолі. В консолі ми отримуємо true. Проте, як ми могли би ще, можливо, в когось така промайнула думка, що якщо у нас було два не, вони один з одним, скажімо так, зіштовхнулися і самознищилися, і ми мали би отримати двадцять сім. В даному випадку ні. Ми вже в цьому випадку безповоротньо його привели до булевого значення. Е, стосовно того, ми тут отримали true, але які є числа, для яких ми можемо отримати false? Це, наприклад, таке число, як нуль. Відповідно, зараз я також це пропишу. І нуль. Ось так. Як бачимо, що для нуля було значення, наприклад, у нас рівне false. Тепер стосовно того, як ми можемо користуватися і переводити текстовий тип до булевого значення. Давайте, наприклад, створимо змінну моє ім'я. І то... Так, помилка.
І, відповідно, спробуємо його перевести до булевого типу. Аналогічно, двічі оператор не, він переведе, як ми бачили по числах, це все до boolean, і оновлюємо, і так true. Стосовно того, також будь-яке стрінга буде переводитися до true, окрім однієї стрінги. Зараз ми це також покажемо. Наприклад, це стосується тільки пустої стрінги, тобто зараз покажемо на прикладі. І так, як бачимо, що дійсно пуста стрінга — це false. Як ми могли побачити, наприклад, для числового типу нуль в нас е, був е, false. Проте, як, що буде, якщо б ми, наприклад, використали, ось зробили ось таким чином нуль. І давайте побачимо, що це true. Тобто, як бачимо, якесь таке неспівпадіння, проте воно дуже легко можна пояснити його. Ну, по суті, це нуль — це введений текст. Користувач ввів текст, він міг ввести якусь іншу літеру, і, в принципі, це логічно, що чому для іншої літери конкретно має бути якесь виключення у нас для нуля. Чому нуль у нас має давати false. Проте, як бачимо, це все логічно, оскільки це якесь введене значення, і воно, якби якщо вже введено, значить існує, тому це значення істинне. Також ми ще не розглядали об'єкти, проте можу я дещо показати, наприклад, empty. Об'єкт у нас створюється в таких фігурних дужках. В даному випадку я створив пустий об'єкт, проте можна в ньому також і створити якесь значення, проте в цьому випадку зараз це не важливо. Створюємо пустий і побачимо, що в даному випадку вийде. І як бачимо, що пустий об'єкт е, також true. І в загальному ми можемо запам'ятати, що завжди об'єкт буде рівний true. Тобто це завжди істина, істина. Тобто в іншому випадку ми не можемо розглядати. Наприклад, що стосується масивів, це також буде true. Проте масив, забігаючи наперед, можу сказати, що це є також об'єкт, навіть якщо цей масив пустий. Також це стосовно приведення типів. У нас також, можливо, потрібно буде розглянути якісь такі складніші випадки. І в нас є ще таких два оператори, як і або або. Ну, така виходить тобто, тавтологія. Давайте, щоб зрозуміло ще було, розглянемо їх окремо. Наприклад, у нас є, от ми вже тут використали вік, давайте тепер ще створимо змінну.
О, що це є моє ім'я. І давайте перевіримо, чи моє ім'я рівно, наприклад, адмін. Введемо зразу консоль і, наприклад, нам потрібно перевірити складнішу умову, що це не тільки моє ім'я рівно адмін, а що, наприклад, мені є більше ніж вісімнадцять років. Наприклад, тоді isUser. І в такому випадку ще використовуємо, наприклад, оператор і. Він позначається ось таким чином, отаких два символи. І також чи my first name дорівнює, в даному випадку буде false. А, щось там якась помилка, my first name. А, тому що я його двічі створив. В даному випадку буде false. Чому false? Розглядаємо першу умову. Is user adult. Так, ми вже знаємо це, ми вже швидше це перевіряли, дійсно, що це є true. Проте моє ім'я у нас Роман, і воно явно не дорівнює адмін. Відповідно, хоча одна умова виконалася, інша, на жаль, ні. Відповідно, ми отримуємо таке, такий результат. Якщо б ми, наприклад, використали тут оператор або, він ось так позначається, нам потрібно виконання хоча б однієї. У випадку, якщо і, потрібно, щоб всі умови, які ми там перелічимо, були, приймали значення true. Якщо або, нам достатньо хоча б однієї. Як бачимо, у нас тут is user adult true, а тут є в нас false. Хоча б одна є true і, відповідно, має висвітитися зараз в цьому рядку на значення true. А я не зберіг, зараз збережу і оновимо. І так, як бачимо, у нас є значення true. Оце так в загальному. Стосовно цього, можна ще додати, що ці оператори, як або чи, наприклад, і, мають значно ширше використання. Я думаю, що я окремо їх опишу в наступному відео, як їх ще можна використовувати. І на, наразі, в принципі, це все. Єдине, що так можна узагальнити, це те, що цей тип даних, він дуже важливий, його дуже часто використовують і, в принципі, треба вміти ним користуватися. Ось, ну, наразі це все. Дуже дякую за увагу. Зустрінемося на наступному відео.